Дітки, добрий день! А зараз у нас з вами заняття з малювання та аплікації. Дітки, подивіться, а що ви тут бачите на цьому малюночку? Так, дерево. А яке дерево? Ви впізнали? Так, це каштан. Пам'ятаєте, ми з вами спостерігали за цим деревом, яке воно гарне, подивіться. Так, і що в нього є? Давайте пригадаємо. Так, є стовбур, так, віти, на вітах що? Листячко зелене, і тут воно ще дерево, і тоді квітло, і зараз тут воно квітне, отаке дерево. І ми з вами сьогодні будемо робити таке дерево, малювати і робити аплікацію. Так, дітки. Дітки, для цього нам потрібно, подивіться, клей, ножиці, коричневий фломастер, олівець, пензлик, е, зелена, зелений папір і серветочка ось така е, з розовим малюночком. Так, дітки, ось таке потрібно нам обладнання. Так, подивіться сюди, будь ласка. Бачите, я вам уже зробила зразочок цього дерева каштан. Ось яке воно вийшло в мене гарне. Так, і ми е, зараз приступаємо, беремо е, білий аркуш паперу, приготуйте. В мене є він, я ось тут вам буду робити, і ви разом зі мною. Так, і почнемо ми вирізати ось такі е, смужечки. Бачите, подивіться, я вже нарізала, ви собі можете от ось так нарізати їх багатенько, дітки. Приготуйте багатенько таких смужечок. Так, ось так їх складіть. Так. І будемо ось сюди нарізати такі квадратики. Смужечки ріжемо на квадратики. Це в нас будуть, ви здогадалися, листячко для дерева. Ось подивіться. Ось так. Так, добре, це ми листячко нарізали для, е, е, папір нарізали для листячка, а це ми вже ось ці смужечки я теж нарізала. Так, і це будуть у нас що? І це буде у нас цвітіння каштана, квіточки. І теж ріжемо теж на квадратики. Ці смужечки, біленькі з розовеньким. Так. І ось іще в мене тут вже наріжу з вами. Так. Бачите, як їх вийшло багато. І ви так теж робіть. Так, добре, зробили ми. Так, ножниці поклали. Тепер беремо пензлик. Так, і будемо е, з вами ось так е, на пензлик наматувати листячко. Так, і роз'єднаємо ось так. Ось так. Намотали ось так, бачите? Так. Так, приготували. Добре. А тепер, дітки, нам ще треба намалювати з вами дерево. Так, і ми, нам потрібно намалювати що? Стовбур спочатку. Так. Ось малюємо. Так, у нас молоде дерево. Так, стовбур намалювали, тепер малюємо віти від стовбура. Відходять віти. Ось так. Ось так. Бачите, як я малюю? Молодці, ви так робите. Так, і маленькі вітки відходять від великих. Так. А тепер, діточки, нам потрібно ще що? Розмалювати стовбур. Так? Так, починаємо розмальовувати. Ось так, молодці. Розмальовуйте. Так, дітки, ось так малюємо. Стовбур наш, так. Щільно-щільно все замалювали. Всі оці. Так, молодці, добре, і віти теж. Ось так. Зафарбували все добре. Так, стовбур і віточки ось так. Так, добре, дітки, ось таке гарне дерево в нас вийшло. Молодці. А тепер, дітки, ми беремо клей, бачите, і будемо що? Приклеювати наше листячко, яке ми вже приготували з вами. Так, клей я поки покладу, а ось це листячко ось так буду з вами приклеювати. Бачите? Ось так. І притиснули пензликом, зворотньою стороною пензлика. Бачите, як я робила? Так, знову, знову. Ось так накрутили на пензлик, бачите? Так, поклали і клеєм ось так змастили і ось так приклеїли. Так, молодці, добре, слідучий, слідучий. Так, тут я вже теж була пензликом наклеїла, нам, нам, намастила. Так, воно тримається.
Так, далі ще наматую, змащуємо і ось так приклеїмо, знову беремо. Так. І клеїмо ось так, змастили і приклеїли. Так, воно тримається, дітки, бачите? Так, листячко. Знову беремо ось так. І знову ось так притиснули. Так. Так, діточки. Продовжуємо. Бачите, я вже ось так роблю, щоб було швидше вам. І ви так можете робити. Ось бачите, яке воно у нас чудове дерево. Так. І ось так я пристосувалася, мені так зручно. І ви так робіть, як вам зручно. Так. Так, і ось тут. Ще ось тут листечко. Так, добре, дітки. А тепер ми будемо робити з вами квіточки, бо воно ж квітне в нас. Також ми що беремо е, білу е, з рожевим е, серветочку ось цю, і ось так теж її е, накручуємо. А потім ось так клеїмо, наклеюємо. Подивіться, і ось сюди, і ось сюди приліпляємо. Бачите, ось так, як в мене. Бачите, така гарна квіточка вийшла. Так, знову беремо. Так, робимо квіточку. Тепер вже так ось клеїмо ось так. Її змастили. І от сюди приліпили. Подивіться, як я роблю. Ось, бачите? Так. Ось вона так. Добре. Ще беру. Накрутила і ось клеєм ось так змастила. І сюди ось так, бачите, приліпила і пензликом допомогла. Бачите, ось так. І ви так робіть. Так, дуже-дуже буде гарне в нас з вами дерево. Красиве ще одне. Подивіться.
Так, дітки, і ось так. Вже ми, наше дерево вже пошти готове. Так, ось ще тут квіточка. Так, бачите, яка гарна. Так, і ще одну зробимо. Так, так, робіть. І ви так, як я роблю. Так. І ось тут ще буде одна. Ось тут гарна. Ось так. Ось так. Подивіться. Дітки, подивіться, яке гарне у нас ще вийшло дерево. Подивіться. І ви так робіть і надсилайте нам ваші роботи. Ми будемо чекати. Дітки, до побачення!